Сьогодні ми згадуємо один із найважливіших матчів в історії нашого клубу – фінал Кубка Кубків 75 проти угорського Ференцвароша. Цей поєдинок змінив «Динамо», адже завдяки тому тріумфу київський клуб увійшов до когорти великих. У травні 75-го те покоління динамівців змінило насамперед психологію команди. Тоді наша команда вголос заявила про себе на міжнародній арені. Починаючи з 75-го, єврокубки стали для «Динамо» обов'язковою складовою цікавого та успішного сезону. Саме Лобановський підняв динамівську планку оцінки результатів команди до тепер уже такого звичного високого рівня.
Валерий Васильевич Лобановский, в общем-то, это благодарность судьбе и всем тем людям, которые с ним работали, что нам посчастливилось быть вместе с ним, потому что это профессионал, человек, который всегда говорил, что он учится, учился, учится и будет учиться. Он никогда не критиковал своих коллег, он очень культурный, образованный. И много читал литературы, не только спортивной, но и знал и разбирался и в политике, и в государственных вопросах. И, очевидно, вот от него это все передавалось и нам. Плюс он <clears throat> ставил всегда перед собой цель, и этой целью, то есть, готовил нас, заражал этим. Надо вот добиться, это можно сделать. Вот это его, скажем как, ну не настырность, а вот это его желание чего-то достичь, оно всегда было, передавалось и игрокам.
В єврокубковому сезоні 74-75 років молодий та надзвичайно амбіційний головний тренер «Динамо» Валерій Лобановський заразив свою команду бажанням прозвучати на всю Європу. Перемога у фіналі Кубка Кубків перетворила цю мрію у реальність.
Некоторые говорят о том, что когда будет команда 75 года. Вряд ли. Очевидно, не будет этой команды, потому что стечение обстоятельств были собраны самые талантливые игроки в Советском Союзе. Так получилось. Это одно было достижение команды, которая, ну, максимально реализовала себя, тот потенциал, который был.
Ці слова про золоту команду 75-го Васильович сказав в одному зі своїх останніх телевізійних інтерв'ю. Успіх того «Динамо» Лобановський вважав унікальною подією. І не погодитися з цим неможливо. Дебют завжди є таким. На шляху до свого історичного фіналу «Динамо» пройшло болгарський ЦСКА, німецький «Айнтрахт», турецький «Бурсаспор» та нідерландський ПСВ.
Угорський «Ференцварош», з яким кияни зустрілися у вирішальному поєдинку за кубок, тоді був серйозним суперником. Команда з Будапешта мала репутацію міцного єврокубкового бійця. Але «Динамо» також було колективом, складеним з бійців, бійців майбутнього, які мали на озброєнні революційні, як для свого часу, ідеї та геніальні задумки тренера.
И не одно поколение займется изучением и придет вот к этому футболу. Потому что футбол в данный момент, на мой взгляд, он развивается именно в этом направлении. Это скорость, значит, скорость, быстрота, быстрота мышления, универсализация игроков на фоне высокого индивидуального мастерства. Вот это направление сохранится. Потому что схемы уже не работают. Схема не может выиграть. И чем больше будет универсальных игроков, тем в команде, тем больше шансов на успех будет иметь эта команда. Плюс при хорошей организации, конечно, подготовке.
Успіх «Динамо» у фіналі на полі стадіону Сент-Якоб Парк у швейцарському Базелі принесли саме ті складові, про які розповідає Володимир Веремеєв. У повну силу динамівцям довелося зіграти лише в першому таймі. Стартова потужність, яку кияни продемонстрували у грі з «Ференцварошем», настільки вразила угорців, що вони не змогли оговтатися аж до фінального свистка. Забивши два м'ячі до перерви, у другому таймі «Динамо» після контратаки провело ще один гол і довело поєдинок до фінального свистка уже без надриву та шалених затрат сил. Дограли на класі.
Ситуация, когда в обеих фазах игры участвуют все футболисты. Это самое главное. То есть это не его формулировка и не моя, я имею в виду Лобановского. Это в 1972 году прозвучало на одной из конференций из уст Шона. Но мы уже играли в этот футбол. Уже мы знали, что для того, чтобы добиться преимущества над соперником, значит, ему нужно предложить тотальные усилия со стороны команды в обеих фазах, и в обороне, и в атаке.
Шалений темп, агресивні дії у відборі та швидка передача м'яча від одного гравця іншому. Ось що «Динамо» запропонувало «Ференцварошу» одразу після стартового свистка у фіналі Кубка Кубків 75. Усе це не дозволяло угорцям не те, щоб провести атаку, вони не встигали просто подумати про неї. Ось підтвердження цим словам. Дальній удар по воротах Євгена Рудакова. Його гравець «Ференцвароша» завдав, коли до перерви залишалося декілька хвилин. Це була перша в матчі загроза київським воротам. До цього атакувало лише «Динамо». Після навісу Володимира Трошкіна головою пробивав Леонід Буряк. Угорців врятував голкіпер. Одразу після цього той таки Буряк міг забити прямим ударом з кутового. «Ференцварош» знову дякує своєму воротарю. Але спокій супернику «Динамо» лише снився. Черговий кутовий хитро розіграли Мунтян та Трошкін. Мунтян покотив м'яч низом у штрафний майданчик, а Трошкіну не вистачило якихось сантиметрів, аби відзначитися голом. Дуже небезпечно зі штрафного пробивав Буряк.
Well, The keeper, he pushed fortune about both goals.
Здалеку стріляв Мунтян.
This time the keeper doesn't make the mistake.
Свою повну ігрову перевагу в забиті у ворота Ференцвароша м'ячі динамівці трансформували на 18-й та 39-й хвилинах.
Oleg Blokhin. Onishenko. Still Onishenko inside the penalty area. Onishenko scores.
Автором обох став Володимир Онищенко.
Vladimir Onishenko with 18 minutes on the clock at the St.
Спочатку він відзначився, отримавши передачу від Олега Блохіна. Після цього Онищенко увірвався в штрафний майданчик і невідпорно пробив 1-0.
Jakob Stadium in Basel has put Dynamo Kiev ahead against Ferencváros.
Другий гол Володимира Івановича – це уже шедевр виключно його авторства. На 39-й хвилині він змістився від правої бровки в центр і завдав блискучого удару з-за меж штрафного майданчика.
Onishenko, goal scorer, has another crack. Oh, Onishenko has done it again.
М'яч влетів під поперечину воріт Ференцвароша 2-0.
Well, just 6 minutes before half-time,
Зважаючи на значну ігрову перевагу динамівців, на перерву вони пішли де-факто переможцями матчу.
didn't seem too much on.
Таку впевненість у своїх силах футболісти отримали завдяки чіткому виконанню завдань, які перед ними поставив головний тренер.
And Vladimir Onishenko here, coming field, step side again. Speculative effort, really. The keeper looked to have it covered.
Висока колективна мотивація команди однодумців – ось запорука успіху того «Динамо».
And that's 4 for Gishi.
Важно, чтобы игроки понимали те требования, выполняли то, что им дается, чтобы они сознательно это делали. Если они делают несознательно, если они не понимают, для чего это нужно, то, конечно, сделать команду будет очень сложно.
В 1974 году, значит, голландцы и немцы показали вот этот тотальный футбол. Вот от этого исходили наши тренеры. Валерий Васильевич Лобановский, Олег Петрович Базилевич. Они от этого пошли дальше, они развили эту идею тотального футбола. И поэтому появились, значит, и прессинг, и смена ритма игры, и, значит, расширение зон действий, и подбор игроков под эту идею.
Футболист, который не воспринимает требований сегодняшнего дня, футболист, который не стремится поднять себя на более высокий уровень как личность, очень трудно развивать футбол. И, наверное, заинтересованы в этом и ФИФА, и УЕФА, чтобы футбол шел дальше, а не стоял на месте. Только с футболистами, интеллектуалами, которые эти вещи понимают, очень сложно двигаться вперед.
Over the head of Megisi.
Після блискучого атакувального першого тайму другу половину фіналу з Ференцварошем «Динамо» не менш блискуче провело, граючи за рахунком від оборони.
This time from Onishenko, not great, but this is a little bit better. Blocking on this near side. Gishi gets down well.
В одній з контратак Буряк віддав хороший пас у розріз на Олега Блохіна, втім у завершальній стадії динамівцям не поталанило. Суперники завадили Блохіну як слід прийняти м'яч.
Blocking, and still just muscled out of it.
Згодом, знову ж таки, після швидкого контрвипаду непогано пробив уже сам Леонід Буряк.
Do a little bit more creeping here because it's Kiev coming forward with Onishenko. And this is still Onishenko. He's on the hat-trick.
It's pulled back as the shot fired in. Another spill from the keeper.
Остаточний рахунок 3-0 «Динамо» встановило на 67-й хвилині.
And Blokhin
Дочекавшись моменту, коли Ференцварош у намаганні відігратися почне припускатися помилок, кияни нарешті провели результативну контратаку.
by Buriak.
Все почалося у центрі поля з перехоплення у виконанні Буряка.
Blokhin on the chase again here, and still Oleg Blokhin. Oleg Blokhin round the keeper.
Далі передача на Мунтяна, а потім гострий пас Блохіну.
Can he finish? What a goal!
Легендарний нападник своїм шансом скористався на всі 100.
Superb individual effort by Oleg Blokhin.
Ця перемога створила традицію для «Динамо», традицію постійного розвитку. Її започаткувала схильність Лобановського до усього прогресивного, і, маємо надію, її сповна успадкують і усі його послідовники.
Running rings round the Ferencváros defenders and eventually the keeper as well. Cut through on the right-hand side, still had plenty to do.
Идти назад нельзя, надо двигаться вперед.